В італійському містечку Вієтре-суль-Маре заборонили прогулюватися у бікіні поза межами пляжу і призначили порушникам штраф до 500 євро. Та попри це, відтоді, як 5 липня 1946 року французька танцівниця Мішелін Бернандіні вперше з'явилася на публіці у відкритому пляжному вбранні, малесенькі бікіні залишаються найпопулярнішим різновидом пляжного одягу, незважаючи на будь-які модні віяння. Тож у день бікіні ТСН особливо з'ясовує, чому цей одяг уже півстоліття не виходить з моди.
Всегда мечтала об этом.
Тянули животик?
Тянули? Верочка, какой фасон купальников ты любишь?
Да, моя родная. На лето я, конечно же, предпочитаю купальники, чтобы было поменьше в них лямочек, потому что для загара это очень неудобно.
Бікіні не модне, воно просто зручне. Надто для того, щоб засмагати. Єдина альтернатива бікіні – пляжі для нудистів. Тільки там можна отримати засмагу без білих смужок.
Тема нудистского пляжа не раскрыта. Скажите, пожалуйста, когда мы пойдем на нудистский пляж?
Рыжая, пошли. Пошли, давай камеру выключаем и идем.
А ще в бікіні дуже зручно грати у пляжні ігри.
Я обожаю играть в пляжный волейбол, и моя партнерша Вера. В этом купальнике мне будет очень удобно играть, потому что у меня очень удобная чашечка.
Дизайнер купальних костюмів Олег Скірда з року в рік шиє лише бікіні. Каже, саме вони ідеальні для пляжного відпочинку. Мода для нього не у фасоні купальника.
Модный купальник – это тот, который классно сидит. Это очень важно, чтобы купальник классно сидел, подходил правильно по размерам и не портил женскую фигуру.
Найважливіше, на думку Олега, це пропорції у верхній та нижній частинах купальника. Саме у трикутничках бікіні тіло має найпривабливіший вигляд. А модні цього року купальники у стилі 50-х, на думку дизайнера, скоріше підкреслюють недоліки. Та й засмагати у них незручно.
Для жизни они ужасно непрактичны. А если в днем позагорать 2 дня? И что дальше? Дальше потом прекрасный купальник мини-бикини уже не одеть.
Конец личной жизни.
<laughs>
Новомодні фасони, на думку дизайнера, чудово виглядатимуть із підборами, широкополим капелюхом та шифоновою накидкою. А для моря та ідеальної засмаги ідеальний варіант – бікіні. Саме тому цей фасон ніколи не вийде з моди. ТСН особливе. 1+1.